Вести діалог з ниткою та голкою у Зої Романової вдається чи не найкраще від інших. Вона – вишивальниця та дизайнер з багаторічним стажем. Талант перейняла від батьків. Свого часу тато був вмілим кравцем польської школи, мати – майстриною з вишивки. Їх пані Зоя згадує з повагою і так як 8 березня мали б святкувати день народження матері, презентовану виставку присвятила саме їй.
Цю виставку присвячую мамі, бо роль мами завжди велика в становленні мене як творчої людини.
Кожна представлена робота на виставці особлива і цінна, адже майстриня тонко поєднує нові дизайнерські рішення з автентичними вишитими орнаментами. Їх Зоя Романова переймає з колишніх рушників та одягу, що побутували суто на території Полісся.
На виставці представлено багато якраз народного вбрання. В такому плані в нас лічені майстри працюють, щоб відтворювали автентичну вишивку. Це унікальний майстер по тій причині, що вона сама розробляє дизайн одягу, народного вбрання.
Окрім вишитих рушників, представлені цілі костюми. Їх створенням вишивальниця захопилась особливо, каже, це набагато більший простір для втілення фантазій у кольорі, квітах та візерунках.
Тут в костюмі треба більше думати. Я в ньому більше реалізую своєї фантазії.
Презентацію робіт вишивальниці доповнюють колоритні українські співи та показ моделей одягу. Представляють сорочки, сукні за народними мотивами, дитячі дорослі костюми. На фінал, як і годиться, демонструють весільне вбрання. Не обходиться і без вітань та нагород. Зокрема, талант та роботу вишивальниці відзначив очільник обласного центру народної творчості Феодосій Васечко.
За вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію традиційного народного мистецтва та активну участь в культурно-мистецьких заходах області. Добра, щастя, радості і хай вас люблять ті, кого ви хочете.
Клієнтки пані Зої не лише українки. Її роботи знають і люблять модниці з Франції, Італії, Німеччини та навіть Південної Африки. Щоправда, без улюблених замовниць ніяк. Серед них маленька Анна, онука майстрині.
Мені знов захотілося відійти від тих суконь, які носять наші діти. Органза, шифон, капрон, маса квітів. Але теж хотілося зробити таку гарненьку сукню, щоб вона була модна, щоб дитинка вийшла і їй не було там іти соромно в тій сукні поряд з тими кринолінами.
Представлені роботи – це лише невеличка частина творчого доробку Зої Романової. Проте це не завадить кожному відвідувачу виставки до 20 березня скласти своє уявлення про стиль та творчу манеру майстрині. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.